Це Ютуб канал «Україна на часі» з оглядом найрезонансніших новин за цей день. Працівники Т Ц К вбили жителя Сум. Чоловік помер від черепно-мозкової травми, яку він отримав у Сумському міському територіальному центрі комплектування та соціальної підтримки. Вчора відбулося його поховання. За оновленою інформацією, сумчанина вбив військовослужбовець. У розпал сварки він не стримав гнів і завдав чоловікові тілесних ушкоджень, повідомляє Нацполіція. Йому тепер загрожує обмеження чи позбавлення волі від трьох до п'яти років. Працівники Т Ц К зламали чоловіку ногу на Полтавщині. На відео сутичка на Браїлках, де працівники Т Ц К нібито зламали чоловікові ногу. На відео видно також поліцію, але обставини конфлікту не показані.
Підарасня, блядь, і все оці ТЦКшники, блядь. Самі, блядь, пиздячте туди. Кабани, блядь. Хай би ж вони в чорний платок, блядь, поносили.
Ні.
Позорять, блядь, форму ті.
Пацани форми, блядь, в формі не може прийти додому. Йому стидно.
Які, блядь? Що, блядь, поліція, що, блядь. Тільки позор формі.
А так він, ну так він каже, я не поліцейський. А хто, хто він?
Ага. Позор форми.
Позорище.
Да.
Позорище. Ото тебе на це, туди треба відправити.
Да. Пиздячте самі туди. Щоб ваші родичі, блядь, носили чорний платок. Як я от носила, блядь.
Полтавський територіальний центр комплектування відмовився коментувати інцидент, а Нацполіція розслідує подію. Військовим почнуть видавати пакунок пораненого у дві тисячі двадцять п'ятому році, повідомив заступник міністра оборони. До його складу увійдуть адаптивний одяг, засоби гігієни та все необхідне для пораненого при його госпіталізації, що наразі в основному забезпечують волонтери. Працівників Т Ц К у Буковелі немає, розповів телеведучий, який зараз відпочиває на гірськолижному курорті. За його словами, і великого натовпу людей там також немає. Головна причина криється у високих цінах, які не кожному по кишені.
Погода шикарна, сніг є, настрій хороший, а якогось такого прямо crazy тут якогось мажорства по типу Куршевеля французького немає, я тобі скажу. Представників Т Ц К безпосередньо на самій території курорту Буковель теж немає.
Співробітник територіального центру комплектування в Одесі за суму від чотирьох до семи тисяч доларів коригував в «Оберіг» дані військовозобов'язаних, щоб ті могли виїжджати за кордон. За даними слідства, ділок встиг зробити непридатними не менше семи ухилянтів. Наразі співробітник ер те це ка та ес пе звільнений з центру комплектування та знаходиться під вартою. Свою провину військовослужбовець визнав повністю та виявив бажання піти воювати. Напишіть у коментарях, з якого ви міста та що цікавого відбулося у вас сьогодні. Підпишіться на канал «Україна на часі» та будьте в курсі найцікавіших новин кожного дня.